Алоха, панове геймери. Кінець нульових, початок десятих – той час, коли кожного місяця виходило по декілька цікавих ігор. Так, у дві тисячі одинадцятому році, коли шутери старались робити реалістичними, пафосними, крутими, студія People Can Fly спільно з Epic Games випускає Bulletstorm – веселий шутер в стилі Дюка Нюкема, продовження якого також вийшло в цьому ж році, і, якщо чесно, не так сильно мене зачепило, як Bulletstorm, який і геймплейно, і сюжетно був мені цікавішим. Сюжетно гра розповідає нам про команду воєнних під назвою Мертве Ехо, які раніше працювали на Конфедерацію, а саме на генерала Сорано. Займалося Мертве Ехо тим, що ліквідовувало терористів, наркоторговців, як вони думали. Але на одному завданні вони побачили документи, які показали їм, що ті, кого вони вбивали, були невинними людьми, політичними конкурентами генерала Сорано, або просто йому неугодними. А той, кого вони вбили і на чийому столі вони знайшли документи, був журналістом, який копав під генерала. Після чого під командуванням капітана Грейсона Ханта вони стають піратами і дезертирами. За них оголошується нагорода і на них починається полювання. Так проходить десять років після відбиття чергової атаки від мисливця за головами. Капітан Хант помічає, що вони пролітають поруч з Одіссеєм, кораблем, на якому повинен бути генерал Сорано. І капітану Грейсону не приходить нічого кращого в голову, як напасти на корабель Сорано. Команда, звичайно, проти, але алкоголь в його крові і бажання помсти за тих невинних, яких він вбив, заставляють його атакувати корабель Сорано. Атака, звичайно, йде не дуже. І тоді капітан вирішує протаранити Одіссей своїм кораблем, щоб його вже точно збити. Йому це вдається, і вони всі разом падають на планету, яка раніше була курортом Стігією. Раніше на цій планеті працювали ув'язнені, вони будували там все, обслуговували, працювали, бо за це їм мали вкоротити срок. Але робота була нелегка, жили вони під землею, і туди ж правління скидувало токсичні відходи від фільтрів з радіацією. В якийсь момент ув'язненим це не сподобалось, і вони вирішили влаштувати бунт. Під час цього бунту вони знищили фільтри від сонячної радіації і тим самим зробили на планеті катастрофу. Планету дуже швидко наповнила та сама сонячна радіація, і всі, хто там залишився, ув'язнені, туристи, почали мутувати і ділитися на групи. Просто мутанти, канібали, які дивились на звичайних мутантів як на здобич, і супермутанти. Також мутації піддалась і флора планети. Після не самої м'якої посадки капітан прокидається на кораблі і йде перевіряти, чи всі живі. І так, всі живі, тільки його напарник Іші отримав досить сильне поранення. І щоб провести операцію, потрібно взяти батарею, яка впала далі від корабля. По дорозі за батареєю ми зустрічаємо бійця фінального еха, нового загону генерала, який він зібрав після того, як мертве ехо дезертирувало.
Бачимо, як його вбивають мутанти, розбираємося з ними і забираємо в нього енергетичний батіг, яким можна притягувати ворогів до себе. А також він служить як рація. Повернувшись на корабель, штатний лікар почав проводити операцію, але не встиг її закінчити, так як на них напали мутанти. Корабель підірвали, і єдині, хто вижив, це Іші і Грейсон. Так як операція не була закінчена і не всі кіберімпланти були встановлені в Іші, починають проявлятися емоції, які він стримував. Він починає звинувачувати Грейсона в тому, що з ними сталося, і взагалі хоче його вбити. Але на батіг приходить повідомлення від командора фінального еха, що скоро прибуде рятувальний корабель, який повинен евакуювати генерала. І тут починається вже перша сварка між колишніми друзями. Грейсон хоче помсти генералу, а Іші бачить в цьому шлях до спасіння, що якщо він допоможе генералу, то той забере їх з цієї планети. Але спочатку, щоб добратися до генерала, треба знайти командора фінального еха. Командором фінального еха є дівчина під назвою Тріш. І вже з перших кадрів нам показують, що вона є любовним інтересом капітана Ханта. Також Тріш є дочкою того самого журналіста, якого вбило мертве ехо, і після вбивства якого вони стали дезертирами. Зустрівши Тріш, вони всі разом відправляються до генерала Сорано, щоб захистити його і разом з ним втікнути з планети. Прибувши до генерала, той розказує їм, що його найняли, щоб він заклав на планеті бомбу, і що та бомба рване за дві години. А рятувальний корабель прибуде за три години, і треба бомбу знешкодити. Ми йдемо з генералом, активовуємо бомбу, бо генерал нас обманув. Він втікає, а ми вибираємося і йдемо далі розбиратися з генералом. Сюжетно гра зірок з неба не хапає, але навіть так персонажі виглядають цікаво. Грейсон Хант виглядає змученим угризіннями совісті воєнним, який розуміє, що його використали як інструмент для ліквідації неугодних. Іші виглядає як справжній друг, який, не роздумуючи, робив те, що казав Грейсон, хоча сам і був проти, і багато чого стримував в собі. Але коли він став роботом, стримувати в собі це стало важко. Тріш – сильна, незалежна жінка військова, яка прийшла в армію, щоб помститися за смерть батька. І генерал Сорано – типовий карикатурний диктатор, який злий, бо просто злий. І гра не соромиться таких персонажів, бо в ній головне не сюжет, а ігровий процес. Геймплейно це звичайний шутер, але не без особливостей. Головною фішкою гри є система оцінювання, яка показує, як ви вбили ворога. Наприклад, вистрілили в голову, гра напише хедшот або ще щось, і буде нараховувати вам очки стиля, за які пізніше можна купляти патрони в магазині, заряди для підсилених вистрілів, збільшувати ємність тих самих підсилених вистрілів і збільшувати ємність патронів. Розбиратися з ворогами можна по-різному. Стоїте коло кактуса, підтягнули ворога до себе батогом, а потім просто копнули його на кактус. Чи електричні провода, або стоїте коло виступу, можете просто скинути туди його. Навіть сама гра буде заохочувати вас до креативної ліквідації ворогів, так як бої проходять не в рельсових коридорах, в яких ви відстрілюєте ворогів, як в тирі, а на великих аренах, де ворогів повно, а місць, куди їх можна закопнути, теж багато. Окрім предметів оточення, в грі також представлений солідний арсенал зброї, до якого входить автомат, пістолет, дробовик, снайперська гвинтівка, гранатомет, міномет, який стріляє мінами, які чіпляються на ворогів, і щось подібне до бура. Вся зброя в грі виглядає круто і справді цікаво. Вона не виділяється від сеттингу гри, і в деяких моментах зброя нагадувала мені зброю з Дума або Квейку, особливо автомат і дробовик. У грі з собою можна носити лише три види зброї і міняти її в магазині. Я проходив гру з автоматом, до якого патрони сипались з ворогів, дробовиком, який допомагав у вузьких коридорах розбиратися з ворогами, так як швидко їх ліквідовував, бо коридори бували вузькі, а ворогів багато. Або на арені їх було дуже багато, і тоді допомагав заряджений вистріл дробовика, який швидко виносив купу ворогів за раз. А також снайперська гвинтівка, в якої можна було після вистрілу керувати траєкторією пулі. Але не лише дизайном зброї радує гра, дизайн ворогів також не підводить. Мутанти зроблені не просто візуально по-різному, але й геймплейно теж. Є швидкі мутанти, є мутанти камікадзе, які біжать на тебе з мінами, є мутанти в костяній броні, в яких спочатку потрібно розбити броню і лише тоді по них можна стріляти, спритні канібали, яких не можна копнути, лише зробити підкат, щоб їх скинути, мутанти, в яких потрібно стріляти в певні місця, є джагернаути, в одного просто потрібно стріляти, доки не виб'єш шолом, в іншого треба стріляти в рюкзак, ще в іншого в броню на тілі. І коли вони двоє на арені, а вони бувають, то і, і різні. Гра дає не сильний, але челендж. І геймплейно ця гра для мене відчувалася як серйозний сем, тільки з укриттями і не такими тупими ботами. Ну а що, посидіть самі. Камікадзе є, купа ворогів є, різноманітня зброї є, що ще треба. Якщо чесно, я стараюсь дивитися на ігри об'єктивно і казати не лише про плюси гри, але й про мінуси. Тут, якщо чесно, я не помітив мінусів. Гра не є затягнута. Вона весела, несерйозна, хоча місцями і пробує в серйозність. Драйвово, всі руйнування, показані в грі, не виглядають вибухами задля вибухів, щоб показати пафос. Тут це грає на руку сеттингу, типу планета, яка руйнується, на якій воюють дві фракції мутантів. До сюжету тут теж важко прикопатися, він не є клішованим, але він цього і не соромиться, а навпаки випихається на передній план по типу карикатурного диктатора, туалетного гумору. Але якщо я не помітив тут недоліків, то не значить, що, можливо, їх не помітили ви. Тому напишіть в коментарях, що вам не сподобалося в цій грі.
Взагалі ця гра не здобула шаленої популярності, вона має свою фанбазу зараз, але ця фанбаза не дуже велика. Навіть ремастер, який вийшов нещодавно, не додав їй популярності. Можливо, через поганий маркетинг на старті, чи через те, що гра вийшла в неправильний час. Якщо судити по кінцівці, а саме по сцені після титрів, то в розробників були плани на другу частину. А на цьому я буду завершувати. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, коментар залишити.